Вітаю, любі діти! Сьогодні у нас з вами урок образотворчого мистецтва, і ми поговоримо на тему орнамент та спробуємо створити орнамент для оздоблення закладки для книжки, використовуючи кольоровий папір або картон. Спостерігаючи за природою, які ритмічні зміни ми можемо побачити, що відбуваються? Ритми пронизують і мистецтво. Давайте прослухаємо дві пісні.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженькі болять. Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити. Грицю, Грицю, врубай дров, а Грицько щось нездоров. Грицю, Грицю, роби хліб, кахи, кахи, щось охрип. Грицю, Грицю, іди їсти, ой, чекайте, де б то сісти.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати, ой на кота воркота, на дитинку
Скажіть, будь ласка, чи прослідковується ритмічне повторення у цих піснях?
Звісно, у піснях найчастіше чергуються заспів і приспів, тому ритмічне повторення є. А як в образотворчому мистецтві? Ну, звісно, в образотворчому мистецтві можна відшукати ритми. Порівняйте зображення, що в них спільного. Орнамент – це візерунок, побудований на ритмічному чергуванні декоративних елементів, тому, звісно, він може повторюватись. Орнаменти можуть складатися, наприклад, із геометричних фігур, декоративних зображень рослин або тварин, риб чи птахів. Саме тому вони мають такі назви: геометричний орнамент, рослинний і зооморфний. Проте майстри часто поєднують різні елементи й отримують оригінальні орнаменти, наприклад, як ті, які ви зараз бачите на екрані. Прикрашати предмети побуту люди почали дуже давно, прагнучи наповнити своє життя красою. Вони оздоблювали орнаментами посуд, одяг, меблі, адже ставши яскравими та привабливими, речі з простих побутових перетворювались на витвори мистецтва. Так виникло декоративне ужиткове мистецтво. Давайте розгляньмо світлини. Чи правильно дівчинка підібрала елементи для орнаментів? Настав час відпочити. Підводьмось і виконуємо фізкульт-хвилинку.
Yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Every flow.
Продовжимо. Пригадуємо правила роботи із ножицями. Ну що ж, ножиці – це небезпечний інструмент, і поводитись з ними треба дуже обережно. На робочому місці покладемо ножиці таким чином, щоб вони не виступали за край парти. Тримати ножицями лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставайте з місця. І, звісно ж, під час роботи з ножицями обов'язково підтримуємо іншою рукою матеріал так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Як ми працюємо із клеєм? Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. Це якщо клей з пензликом йде у пляшці. Якщо це клей олівець, то обережно так само від середини до країв намащуємо. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Ну і, звісно, закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлики посуд помити або просто прибрати все те, що ми використовували під час аплікації. Давайте створимо орнамент для оздоблення закладки для книжки. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, ножиці і клей. Ще раз переглянемо послідовність створення орнаменту для оздоблення закладки для книжки.
Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу!